Так, 10 число. Дуже імовірні оці речі. По мишам. Бачите, тут пльотка, але це пройдемо ми успішно. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Ну, бачите, тим не менше, карти то показали. Значить, якщо навіть будуть пошкодження, вони будуть невеличкими. Ось 10 число, дуже ймовірно, проблеми з травмами. Проблеми з травмами і проблема чоловіча. Чоловіча. Але тут ця проблема, вона зрізається косою. Все одно вона зрізається косою. Донышко тут лілії йдуть. Так, хвороба якась буде, над нею будуть працювати. Більше, опять-таки, похоже на головне оце, знаєте, втрата свідомості, тиск і таке інше, воно буде не дуже серйозним. Тут дно колоди, бачите, лілії. Ну і більше от по нервам б'є. Так що ось так. Не повинно бути тут травмованих людей, в принципі. Але оце не будемо забувати. Так, змія впала, тут може що завгодно статися, звісно. Ну, в цілому, от, коли я далі почала розглядати, тут більше йде от по тиску, і воно не буде дуже серйозним. Єдине, що, от, бачите, от воно зрізає цю коса в цю сторону йде, вона зрізає ці проблеми. Але травми можуть бути, по змії можуть бути різного плану захворювання, в тому числі по тиску, в тому числі несерйозні.